Рада студентів працювала для вас весь рік. Ми допомагали вам, ми змінювались, ставили перед собою різні цілі. А у перервах між парами, та й іноді замість пар, ми творили з вами круті, неймовірні та корисні речі. Наш пріоритет був – це допомога Збройним силам України, саморозвиток та навчання. Тому ми проводили безліч волонтерських, освітніх, культурних, спортивних та різних ініціатив для того, щоб допомагати Збройним силам України та здобувати нові знання. І є результат – мільйон чотириста тисяч гривень для Збройних сил України. Тому, підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, Рада студентів підготувала для вас новорічне привітання. Дивимось разом.
Я бажаю вам зберігати любов та щастя до світу, високі вібрації та також, щоб ваша комунікація відбувалася завжди, попри всі виклики, з якими ви стикаєтесь щодня. У новому році прийнято записувати собі глобальні цілі, однак я б хотіла, щоб ви просто зупинилися в моменті і подумали, скільки всього ви вже досягли, та як, попри всі безсонні ночі з тривогами, ви прокидаєтесь та йдете досягати усіх своїх вершин та цілей. Я бажаю, щоб в новому році ви приєднались до нашої спільноти разом з силою та вірою у нашу перемогу продовжувати жити це прекрасне життя.
Бажаю, щоб у новому році ваше життя було лише в ресурсі та лише в потоці, щоб воно було наповнено е, свідомістю та потрібними вам сенсами. Бажаю, щоб ви віднайшли необхідні вам інсайти, фактуру, текстуру та інші незрозумілі мені слова. А якщо серйозно, бажаю вам, щоб ви продовжували в новому році мріяти, мріяти і ще раз мріяти.
Кожен із нас – частина великої історії нашої країни. Ми боремося, працюємо, віримо один в одного, мріємо та будуємо. І нехай в новому році світло переможе темряву. Слава Україні!
Рік, що минає, видався для нас дуже насиченим. Ми бігали, допомагали Збройним силам, забивали голи, подавали і, найголовніше, ми єдналися завдяки спорту. У новому році хочу вам побажати ще більше перемог і робімо все для нашої найбажанішої перемоги. Найбажанішої.
Знаєте, період новорічних свят – це справді дещо особливе. Адже саме у цей час ти пригадуєш і переосмислюєш усе, що з тобою сталося у цей рік, і одночасно плануєш наступний. Пам'ятайте, що усе найсвітліше та найважливіше уже всередині нас або поруч з нами. Я бажаю вам внутрішнього спокою та втілення усього, що ви запланували собі на цей рік. Не відкладайте цей листочок ще на рік. У вас обов'язково все вийде. Залишайтеся собою та будьте щасливими. З Новим роком!
Шановні студенти, викладачі і співробітники інституту, я щиро вітаю вас з Різдвом і прийдешнім Новим роком. Я бажаю вам, щоб в наступному році збулися ваші найзаповітніші мрії, щоб наступний рік став для вас по-справжньому дійсно особливим, і щоб в наступному році настала наша з вами перемога. І пам'ятайте про головне, що навіть в найпохмуріші часи можливо знайти щастя. Головне, не забувайте звертатися до світла.
Бажаю нових міжнародних можливостей, яскравих досягнень і натхнення для реалізації найсміливіших ідей. Розширюйте свої кордони та відкривайте нові горизонти.
Нехай прийдешній дві тисячі двадцять п'ятий рік буде сповнений для вас незгасного натхнення, барвистих мрій і найяскравіших мистецьких задумів. Творіть, вражайте і надихайте!
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком рівності, підтримки та самореалізації. Пам'ятаймо, ми можемо змінити світ на краще, навіть найменшими кроками. Вірте в себе і не забувайте, що голос і думка кожного та кожної мають значення.
Нехай в новому році вам яскраво світять зірки і освітлюють ваш шлях до перемоги, до нових звершень. Нехай кожна ваша мрія втілюється в реальність, і ви насолоджуєтесь та надихаєтесь тим, що у вас усе виходить.
І нехай в новому році у вас не буде ніяких проблем з додатковими балами, а буде лише успіх та благополуччя.
У новому дві тисячі двадцять п'ятому році я бажаю вам стійкості, систематичності та витримки для того, щоб долати усі перешкоди та виклики з посмішкою та здобуваючи новий досвід. У нас уже багато планів на наступний семестр, але плани люблять тишу, тому чекайте анонсів. Рада студентів вітає
З Новим роком!